20 година і 29 хвилин, принаймні, якщо вірити моєму комп'ютеру, ми маємо третій сет, і я обіцяв кардинально змінити тему. Ми дотримуємося своїх обіцянок. Сергій Проскурня, креативний директор Євробачення-2017. Пане Сергію, все правильно, креативний директор, так? Давайте з Євробачення почнемо. Багато людей шукають квитки, багато людей налаштовуються на фан-зони. Станом на тепер, ви як режисер, ви задоволені здійсненням режисерських забаганок?
Ну, про це ще рано говорити, тому що все буде.
Ну, на рівні підготовки.
Все, на рівні підготовки я задоволений процесом. І я зараз, ну, якби друзям і всім, хто запитує, повторюю, що я щасливий працювати з командою, міжнародною командою, яка зараз готує телевізійну частину конкурсу, ну, найголовнішу, власне. Це хлопці з Швеції, в основному, які мають дуже великий досвід. Вони працюють над подібними проектами і в Євробаченні беруть участь вже більше 10 років. І як вони, от якби вони досягли мого серця з самої глибини, достукались так, як вони сказали: слухай, у нас прапори дуже схожі.
Достукалися. Ага.
І потім ми знаємо, хто такий Мазепа. <laughs>
Ні, ну це було прогнозовано.
Так.
А наскільки, знову ж таки, неофіційно, але є така конкуренція країн, в кого сцена буде шикарніша, в кого буде більш візуальних ефектів. Ми задніх не пастимемо от в технологічності подачі.
Скажу так, значить, сцена приїхала з Німеччини. І, ну, власне, її декор, її графіка чи архітектура викликали в мене в самого досить серйозні занепокоєння.
Це ви про кокошник?
Я про кокошник, так. Я про це і про те, що, ну, якби, коли це питання вирішувалося, мене в команді не було.
І?
Тобто я не міг тоді вплинути на прийняття рішення.
А як вони пояснювали це?
Та ніяк не пояснювали, тому що люди, які приймали це рішення, не українці, і їм абсолютно до...
А я художник, я так віжу. Вони не в контексті.
Ну, вони в русском мірі.
Ага.
Вони в русском мірі.
Тобто вони трохи помилилися країною. Тобто вони вважають, що Україна – це Росія.
Вони вважають, що все, що після Польщі, це Росія. І досі. Значить, для них всі країни пострадянські, для них це Росія. От в них це...
А їм пояснили, що вони глибоко помиляються?
І вони навіть пам'ятають просто ці часи, коли був табір радянський, капіталістичний.
Ну, зрозуміло. Ну, зараз вже там все, конкурс вже практично ось-ось. Тим, хто...
Ми цих людей попросили нам не заважати.
Вони просто встали і пішли?
Ну, вони присутні, але вони не приймають рішення.
Рішення <laughs> приймають наші друзі-шведи.
Чисто зі спортивного інтересу там не виникало бажання підійти до персонажа і сказати: ну слухай, ну.
Було таке.
І ніхто не підійшов, їм не сказав: чуваки, ви ахінею зробили.
Таке, ні. Ну, <laughs> я і сказав.
І її реакція.
Ну, і в результаті мене запросили креативним супервайзером.
Ага. Які проблеми, якщо говорити про підготовку от на загал по вашому профілю, станом на тепер лишаються? Ну, от, зокрема, там, от я не знаю, як на мене, це проблематично донести. От той самий фактор, що у нас є війна.
Угу.
Вплести його в абсолютно розважальну, безтурботну програму.
Є кілька художніх прийомів, як це можна зробити, і ми це робимо. Я не можу зараз відкрити всі наші секрети. Я думаю, що всім повинно буде цікаво дивитися. Але те, що тема війни і військових буде вкріплена, вкраплена у сюжети і у всю композицію, це очевидно.
Бо,
Більше того, я зараз присутній на репетиціях конкурсантів, я бачу їх відео, бачу їх енергію, відчуваю це. І мені видається, після виступу Джамали минулого року тематика, контент пісень дуже змінилася. Тому що
тобто, це вже не безтурботна попсова от,
Джамала задала тему і стилістику, яку просто хотіли. Чому вона перемогла? Тому що весь світ проголосував за її пісню, за зміст і за смисл.
за зміст.
І нам зараз потрібні смисли, і ми всіляко, будь-якими способами, навіть інколи партизанськими, ці смисли включаємо в сценарії.
Не про Євробачення, але про от сенси. Вас задовольняє, наскільки держава зараз правильно продає нам, громадянам, нові сенси. Продукує і продає, візуально в тому числі.
Давайте я скажу так. Можливо, хтось подумає, що це якимось чином, ну, можна я буду говорити те, що я думаю, і в нашому середовищі, ну, є певні словечки, які, ну, не часто можна собі дозволити говорити.
Треба говорити, що ви думаєте.
Хтось може подумати, що це якась форма лізатто.
Угу.
Ну от, власне, я працював в команді Віктора Андрійовича Ющенка. І у нас там була Національна рада з питань культури і духовності. Юрко Андрухович відмовився брати в ній участь і сказав: я погоджусь тільки, якщо мені хтось пояснить, що таке духовність.
Ну, і Ліна Васильівна Костенко теж попрацювала з нами в цій раді рік і потім подала заяву, сказала, що це безсенсовна абсолютна річ. Зараз нічого подібного немає. Зараз є фокус-групи, є креативні групи, які збираються, і в яких бере участь перша особа і Марина Анатоліївна, скажімо так. Є люди, які мають великий досвід, вчилися в Оксфорді, в Гарварді, люди, які дуже багато подорожують світом, знають, відчувають стилістику, актуальність і розуміють, як можна сучасні світом визнані форми принести в український зміст, як можна це поєднати.
А результат де?
І результат, він в зв'язку з тим, що ми знаходимося все ще в переходному періоді, результат не може бути миттєвим. Але, скажімо, ті програми і ті концерти, які ми робимо на Майдані, місці святому, де вже ніколи не буде попси, говорять про те, що ми оволодіваємо новою стилістикою і міняємо канон. От зміна канону – це дуже болісний процес, тому що це завжди через душу людини, через її досвід. Це завжди дуже напружений діалог і часом просто смертельна суперечка.
Тобто є бачення, є відчуття нерву візуальної подачі. Чого бракує? Бракує артикуляції сенсів? Тобто немає кейсу, дивіться, нам треба популяризувати ось це, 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 це. Цього вам бракує зараз?
Нам бракує послідовної системної в цьому роботи, тому що ми поки що існуємо в традиції відзначень свят і поминальних днів. А нам потрібна системна робота в цьому напрямку. Є кому це робити, є всі засоби, і мені видається, що недавно підписаний закон про Український культурний фонд – це ще один механізм для того, щоб досягти цього успіху.
Якось воно бюрократично звучить. Український культурний фонд.
Ну, але British Council звучить більш якось мелодійно, так? Але це система, так, це система, але це система, яка дозволить всім учасникам мистецьких процесів, які продукують смисли, брати участь і одержувати фінансування державне там, де вони ніколи не сподівалися його одержати.
Ну, Гьоте-інститут також звучить краще.
Це система грантів, система конкурсів.
Якщо перевести от про вас, коли вас обирали відповідальним за позаефірні заходи, там в якості рекомендації звучала фраза Сергій Проскурня «сильний з точки зору можливості розказувати історію». Я про історію, власне, історію країни. Ми маємо сторіччя перших визвольних змагань.
Угу. Угу.
І там до певної міри доводилось бути там дотичним до певних історичних моментів і стикалося в тому, що зараз держава Україна не знає, як донести до громадян держави Україна, що у нас 100 років тому були тотожні події до нинішніх, що у нас були неймовірні герої, що приклади там цього героїзму, вони є не точковими, є вони масовими, що це шалено красива епоха.
Так.
Ми маємо заходи, але ми не маємо захоплення від цих заходів. Воно галочка.
Ми не маємо заходів, насправді.
Тоді чому ми не маємо заходів?
Мені видається, що історія, про яку ми говоримо зараз, це 100 років героїзму. Тому що він не припинявся з того моменту ніколи. Він існував в різних форматах і в різних проявах. І сюди можна навіть включити історію Василя Стуса і шестидесятників.
Зброя мінялася, вони били словом, так, але чому?
Так. Тому що те, що я говорив попередньо, мало системи, ми тільки зараз на порозі розробки цієї системи. На порозі розробки.
Ми вже запізнилися, рік розпочався.
Ну, на превеликий жаль, у нас немає от такої синергії, от такого енергетичного руху зараз він недостатній. І я абсолютно навіть до себе ставлюсь в даній ситуації критично. Хоча я роблю
Що треба зробити, щоб виправити в максимально стислий термін цю ситуацію?
дуже багато.
Бо чому? От, умовно кажучи, у нас 29 квітня було 99 років флоту, наступного року буде 100 років, як над Чорним морем було піднято український прапор над фортецею в Севастополі. В будь-якій нормальній країні Європи це була б мегапомпезна. Тобто цю подію роздували рік. А Росія, якби у неї була аналогічна ситуація, вона б роздувала її 5 років. І це фестивалі б соромилися яскравості і сенсовому наповненню. У нас ніхто палець о палець досі не вдарив в підготовці, тільки думаємо.
Якби я міг би назвати зараз не менше 50 подібних випадків, коли ми не використовували ті можливості, які дає нам історія.
Ну, ми Грюнвальд так от.
Так, ну, 100 років Щедрика, наприклад.
Ну, я плакав гіркими слізьми. І я себе звинувачую в тому, що ми це не зробили. Тому що мені треба було не чекати якихось там одобрямс і не перевіряти сценарій, просто дістати гроші і самому це все зробити.
У нас проблеми з грішми, це насправді так. У нас меценатів нема.
Так, і ми знову будемо, тому зараз ми перейшли цей бар'єр, з'явився закон про фонд, в якому будуть брати участь всі особи. А фонд і його експертна група будуть викидати в суспільство теми, і всі художники, митці, композитори, музиканти, всі, всі творці будуть змагатися за право відтворити цю тему. І тоді це буде масовий рух.
Як довго буде до того, як ідея, закон, там, теза стане реальним механізмом, котрий почне коліщатка крутитися?
Відповідаю, закон починає діяти з 1 січня, але вже в жовтні ми почнемо оголошувати теми на
18-й.
конкурси, які відбудуться відразу. В січні, в лютому вже почнуться конкурси.
І це вже нарешті почнеться проектне мислення, коли будь-хто, а хто є мірилом якості.
Так, так.
Бо, умовно кажучи, далі це абсолютно нормально для творчої людини. Я бачу так, а я бачу сяк. І, відповідно, дві творчі, адекватні, талановиті люди, вони будуть змагатися між собою, хто з них бачить правильніше. А коли комісія скаже, нам здається краще так, цей буде ображений. Ну,
Продумана, дуже серйозна і дуже сильна і демократична процедура обрання наглядової ради, в тому числі через фіксацію, реєстрацію в інтернеті організацій і культури, і мистецтва, і державних, і недержавних, і делегування від цих організацій своїх обранців. Це один з найвирішальніших моментів. Буде квота президента, буде квота Верховної Ради, буде квота Кабінету міністрів і квота громадськості. Це рівень наглядової ради. Але експертні групи, які будуть створені по кожному напрямку, вони будуть максимально широкими для того, щоб мати максимально повний спектр рефлексії на пропозицію.
Тобто це проєктне мислення. Держава виступає як замовник.
Так.
Власне, цей фонд, він формулює, що треба донести, а відповідно вже творчі люди там різного напрямку, вони пропонують, я думаю, що це можна донести таким механізмом.
Так. Так. Так.
І таким чином ми підійшли до того, от 1 травня, 2 травня, абсолютно дикий день, незрозуміло свято чого, потім у нас є 8-9, проблемні дні, де треба міняти стереотип сприйняття дати. Досі багато хто там перше, друге, там майовка, та? Тобто всі живуть в радянському, ну, добре, якщо шашлики, та?
Угу. Шашлики.
Просто користуються вихідним днем, але все одно всі живуть в радянській парадигмі. От що треба запропонувати натомість, які ідеї треба запропонувати країні, щоб вона сказала, а це круто.
Ну, коли в 15-му році ми розпочинали проєкт «Пам'ятаємо, перемагаємо», ніхто не думав, що він так швидко вкоріниться, що мак як символ пролитих рік і морів крові українцями за свою незалежність стане таким популярним, таким символом популярним. І, власне, сьогодні ми стоїмо вже перед реалізацією наступного проєкту на третьому році.
Які?
Ми назвали його «Синергія поколінь». Тому що для нас важливо не тільки пам'ятати, а цю пам'ять передати наступним генераціям. І тому ми будемо і в Києві обов'язково на Хрещатику, на Майдані Незалежності традиційно. І, очевидно, ці рекомендації ми роздаємо всім областям, і містам, і районам. І повірте, що так само, як і День прапора, вкорінився дуже швидко, і всі наші сценарії ще тоді, з 2005 року, реалізовуються досі, то мені видається, що зараз всі з нами почнуть суголосно діяти, і це буде, ну, по суті, круглий стіл генерацій родин в трьох, в чотирьох, інколи навіть поколіннях.
І початок буде от 8-9.
8-9, я сподіваюся, що медіа нас дуже підтримують, і 5 канал в тому числі, але для нас важливо, що от в цьому словосполученні «пам'ятаємо, перемагаємо» з'являється ще одне слово «знаємо, пам'ятаємо, перемагаємо».
Тобто акценти першої хвилини миру, вона ж буде цього року також, вони зміщуються тепер в цей бік.
Так. Так.
Виправте мене, якщо я не правий. Може ця ідея вистрілити так само, умовно кажучи, я от з точки зору сприйняття широкого загалу людей, так само, скажімо, вистрілила в Києві ідея перенесення там різдвяного містечка на Софійську площу. Це дещо з іншого ракурсу, але Київ змінився до невпізнаваності. Було прибрано цей гидкий савок, просто зміст, ну не просто перенесенням локації, але в першу чергу нею.
Так.
Повністю інше стало місто. Маківка так само змінився акцент, сенсовий акцент. Ця може вистрілити ідея так само?
Ну, очевидно, що вона, от те, що ми говорили, вона вже якби працює, тому що люди, які йдуть в музей, колишній музей Великої Вітчизняної війни, а тепер музей історії України в Другій світовій війні, і рамки цього, по суті, рамки пам'яті розширяються.
Ну, там ще багато чого напілінгом треба.
Ну, так, але там нові експозиції в самому музеї. І всі йдуть з цими маками. Ну, це вже працює, символіка працює. Працює через прості предметні речі.
Як це все перенести на більш низький рівень? Тобто на державному рівні зрозуміло, є там є бачення команди президента, як подати першу особу країни, є там режисерське бачення, але це точкова акція, котра ніч і все. Як це перенести, от ці сенсові, бо знову ж таки це одна акція, а їх мають бути десятки.
Ну, добре, окей.
Ну, я розумію, ну ти баріни задачки ставиш, тут без помощника не обійдешся.
Так. Ні, я зараз готовий розказати дуже просту історію. Я йшов по вулиці, дуже пізно повертався з репетиції, ну, це був Хрещатик. І стояла бабуся, яка була не схожа на продавщиць квітів. Тобто це не перекупка.
Угу.
Це людина і по одягу, і по її поведінці було зрозуміло, що вона з інтелігентної родини. В неї був один маленький букет конвалій. І це перші конвалії, які я побачив цього року. Я підійшов до неї для того, щоб і купити конвалії, і я фотографую старих жінок, які продають квіти. Я з ними розмовляю, дізнаюсь якісь історії від них, роблю фото з їх дозволу. І ця серія моїх фото просто в айфон.
І що жіночка це?
Вона називається «Старенькі квіти». Вона мені розповідала про свого правнука і про те, що вона після нашого концерту на Майдані, присвяченого 25-річчю незалежності, коли я сказав, що Петро Чайковський насправді нащадок козацького роду Чайки, і розказав цю історію всю. Вона сказала, а ви знаєте, що наш чоловік від чайок, від того Чайковського, і я правнуку показувала цей концерт і розповідала йому, чому ми українці. Працює.
Дякую, що працює Сергій Проскурня, креативний директор Євробачення цього року. Дякую, що ви знайшли час поговорити про сенси також.
Я повертаюсь на репетицію.